Всім привіт! З вами Gamer pro Haker 2000 і сьогодні я покажу обучення програми Scratch. Це обучення затягнеться в пару серій. Я буду розказувати про кожну дію окремо. Давайте в цій серії будемо говорити про рух. Відкриваємо цю вкладочку, бачите, у нас є перемістити, це що він буде ходити. Повертати на 15 градусів. Він повертається в правий бік і в лівий бік. Повернути в напрямку 90 градусів. І він стане в нас в, ну, можна сказати, в початковому положенні. Він змінюється по кубіку так. Бачите, дивіться, нажимаємо. Ага, вже кордони він не може далі. Слідувати за. Вказівник миші. Якщо ми це нажмемо, то наш кіт буде обертатися до вказівки миші. Далі перемістити в. Якщо наш кіт ось тут, ми хочемо, щоб він дуже швидко перемістився сюди. Ми беремо перемістити в, дивимося, які це координати. Можемо поставити куди, можемо, мишка наша тут, а тут показує координати. І їх тут вписуємо, воно переміщається далі. Перемістити в вказівник миші, це також він переміститься до мишки зразу. Ковзати одну секунду. Ніби що він одну секунду з цієї точки перейшов також ту точку, яку ви захочете. Далі змінити X на 10. Як ви знаєте, оце в нас вісь Y, це вісь X. Це змінити X на 10. Тут навіть є фон, зараз я вам покажу. Беремо фони. І о, X, Y. Нас показує, о, вісь. Во вісь X, Y. Далі в нас є. Так сказати, змінити Y на 10, задати значення X. Він миттєво в нас телепортується в X. Але Y будуть ті самі, що були. Бачите, Y той самий, але він трошки сюди посувається. Далі оце значення X, значення Y. Це якщо ми створимо змінну, щоб не путати X, Y, і замість X ми можемо додати свою змінну. Ось це кінець нашої першої серії. З вами був Gamer pro Haker 2000. Всім па-па, ставте лайки, пишіть коментарі.